Пташина пісня. Ганс Андерсен. Сидів собі бідолашний в'язень у міцній темниці та тісній у великому венгерському місті. Закували його в кайдани та й кинули в неволю. В темниці було вогко, холодно й сумно. Замість ліжка кинули йому мокру солому, замість обіду хліб та воду носили. А він, блідий, хворий, сумний, сидів там не день і не два, а довгі роки. Вряди-годи сонечко зазирало до нього в маленьке віконце, а свіже повітря й не подихало. Думав він журною думу о своїй кревні, о дрібненькі дітки, думав він, що, може, давно вже забули його всі, лічачи мерлим. Що то робиться на світі в ріднім краю, думає. Підійшов він до вікна. Був чудовий літній вечір, сонце заходило за ліс, купало верхів'я його червоними хвилями. Люди йшли й їхали по вулицях. Башта була така висока, що люди згори здавались манюсенькими. Крикнув їм в'язень, та ніхто не почув його, а в синьому небі мріли птиці, проти вікна тихо линув орел. «Орле, орле, – крикнув йому в'язень, – сядь на віконце до мене та розкажи, що діється на землі, заспівай мені пісню». «Ні, – одрікає орел, – вікно твоє дуже маленьке, мені ніде сісти. Не розкажу я тобі, що діється на землі, бо я рідко спускаюсь на неї. На височезних скелях та старезних дубах кладу я кубла геть-геть од лихих людей, щоб їх не зруйнували. Не про тебе моя пісня, бо й на землі я не співаю ніколи. Я піднімаюсь високо, і мої пісні слуха тільки сонце довічне». І подужим помахом своїм широких крил піднявся орел погордо до неба та й зник із очей. «Лебедь, лебедь, розкажи мені, що діється на землі, заспівай мені пісню». «Ні, – відповів лебідь, – не розкажу я тобі, що діється на землі. Я плаваю завжди по воді між очеретами зеленими, гнучкими. Коли ранесенько рано зачервоніє вода, я голосно вітаю зорю. На добрий день. Не про тебе моя пісня, я заспіваю її, як умирати стану». І лебедь полинув у повітря, посвічуючи своїми білими крилами. «Горобчики, голубчики, посядьте на віконце, розкажіть, що робиться на землі, заспівайте пісню». «Цвірінь, цвірінь, не маємо коли, нам ще треба позбирати зерно, що мірошник, певне, розсипав». Коли це разом порхнула пташка сіренька, покрутилась перед віконцем та й сіла на залізного прута.
Добрий день, соловейку, спасибі тобі, пташко, голубко, що привітала мене. Розкажи, що робиться на землі, заспівай мені пісню. Добре, я розкажу тобі, що робиться на землі, я заспіваю тобі пісню, почав соловейко, і хвилею голос полинув. Умився дрібними сльозами з радощами в'язень бездольний, упав на солому та все плаче, та все слуха. Вчора рано пораненьку, защебетав соловейко, було так гарно та здорово, я перелетів до твоєї хати, сів на зеленій лещині перед віконцем, сів та й почав щебетати. Дитинка твоя спала у колисці, розплющила ясне своє оченята. Де тато, де тато? Питає та слуха моєї пісні. Твої кревні плачуть, згадуючи тебе, вони тебе щиро кохають і жадають побачити вічі. Не жируйсь ти на Бога, дивись, він бачить твою безневинність. Лихі люди звільнять тебе, і знов ти вийдеш на землю, на світ, на свіже повітря. Будуть пеститись до тебе ще твої діти, цілуючи і милуючи тата. Настане тихий літній вечір, холодок під вишнями ляже, засяють шибки у вікнах від сонця. І сядеш ти на ганку розказувати дітям про свої муки минулі, навчати їх, щоб як виростуть, лихим людям не потурали, тільки не лютим серцем, а тихим словом та молитвою до Бога за увесь люд, щоб любили всі один одного, як брат брата. І діти твої послухають тебе, як виростуть, побачиш ти їх добрими й чесними, побачиш, як вони стануть до помочі бідним. Ти будеш жити довго, довго, твій вус посивіє, але серце буде радісно стукати. Коли ж умреш ти, то всі по тобі заплачуть, помоляться і в ясний сонячний день понесуть на цвинтар зелений, посадять рожевий кущ на твоїй могилі, а я буду прилітати на неї та щебетати раненько.